Сюди.
Показуйте своє, будь ласка, посвідчення.
Не- Я не знаю, хто ви є.
Це по-перше. Далі.
Чому ви мене знімаєте?
Має бути.
Ви перешкоджаєте роботі працівникам поліції.
Ви в моєму автомобілі.
Ви перешкоджаєте.
Ви в моєму, ви в моєму автомобілі.
Чому ви сюди сіли?
Ви в моєму автомобілі.
Виходьте, виходьте з машини, виходьте з автомобіля.
А чому він має бути виходити?
Виходьте з автомобіля. Виходьте з автомобіля.
Чому він має виходити?
Виходьте.
Я і досі, друзі, дивлюсь на майора Петренка, ну це нонсенс. Зупинити транспортний засіб, він заліз в авто, відмовлявся виходити. І зверніть увагу на зовнішність даного майора. Серьга, небритий, браслетики. Що це за зовнішній вигляд, майор Петренко?
На вимогу зобов'язаний. Я представився, підійшов, представився, що я майор Петренко.
Ну,
Представився вам, представився, документи ваші.
Але це реалії і це те, що відбувається на дорогах України. І хочу зазначити одразу, скористайся можливістю до Дня адвокатури долучитись до нашого клубу зі знижкою тридцять відсотків. Акція діє від дев'ятнадцятого до двадцять першого грудня. Тобі обов'язково потрібно мати юридичну підтримку від такого майора Петренко.